Привітики, дівчата! І хлопці теж привітики. Але це дуже дівоче відео. Бачите, ми пливли, пливли і до п'ятдесяти допливли. Так, життя у мене було бурхливе, цікаве і іноді даже, е, так, небезпечне. Але зараз у мене все добре. Все добре виглядає саме так. Вид з вікна.
Це буде святковий випуск, тому що я почала свій новий рік. Так, Саніна шапка, яку він мені подарував того року. І я хочу розповісти, бачите, нема шуму двігла. Мені Гуля каже, ну, я їй записала голосову, каже, в тебе такий голос, е, ну, такий, типу, приємний. Я говорю, Гуля, тому що я намагаюсь переорати бурю, Google навігацію і дизельний двигун. Е, з днем народження мене. Мені виповнилось п'ятдесят років. І раніше мені було так зручно. двадцять третього листопада день народження, сьомого грудня е, святі іменини. Ну, тобто день Янгола Kateryna. І я два тижні приймала подарунки, привітання. Коротше, от це от ололо все було. А зараз день народження двадцять третього листопада, день Янгола двадцять четвертого листопада. Все, фініш. Ну, та й таке. Я у Варшаві живу у подруги, покажу. Чим займаюся, покажу. Я хочу зараз це відео зняти для всіх моїх друзів, які мене привітали чи не привітали, які мене знають особисто. От, і які, може, і не знають, але їм здається, що вони мене знають. Е, я дуже вам дякую за привітання. Зазвичай я подорожувала. Мені зараз Фейсбук нагадує про подорожі наші. Боже, де ми таке не були на мій день народження, серйозно. Я, я, я дуже багато подорожувала світом. Я це люблю. А, <laughs> от, але зараз я не, і не в дому, але і не в рейсі. Я дуже не хотіла бути в рейсі. І от я з'їхала, я звільнилася. Я сподіваюся, що я закінчила нарешті е, кар'єру бусяжа з цим закрито, але це не точно. Е, зі мною взагалі нічого не може, не можна бути впевненим в чомусь. Ну, але з бусами я попрощалася, я попрощалася з шефом. Ми з ним е, не дуже добре розійшлися, тобто без шкандалю, у мене немає ніяких образ. У мене нема гніву всередині мене, але я недополучила шістсот євро, які я дуже хочу отримати. Дуже. От, тому у мене тут буде, крім того, що я з вівторка йду на навчання на дев'яносто п'ятий код. І поки я вчуся, я не можу поїхати в Україну, бо я б, звісно, щось там прогуляла. Бо я вам чесно скажу, уроки, як кріпити груз, я можу провести навіть краще. <laughs> Мені так здається. Боже, я буду дуже складна студентка. <laughs> Бо я, знаєте, я все знаю, все вмію.
От, тому, поки я не вивчуся в автошколі, я не можу поїхати в Україну. Така, така халепа. Ну, але мені є де жити. Це теж приємно. А, значить, з шефом я попрощалася, з бусяжним життям. Ну, наче теж попрощалася. За два роки я зроблю, поки я тут сидю в дому на Wi-Fi, я, може, зроблю ітого, ітоги підведем про два роки про роботи на бусі. Це бу... саме головне, ну, коротше, я, я зроблю і потім вам все розповім. Зараз про день народження. А, ну що день народження? Боже, я так рада, що я нікуди не їду. І що я просто статична, що я як тюлень. Я тут або на ліжечку лежу, або йду в холодильник щось їм, або щось пишу там у свій цей щоденник. А ще я роблю салати. У мене, знаєте, це мелка моторика. І на день народження я, я накришила олів'є. От. А вчора на, на день Янгола натерла шубу. Можу показати. Так, он наша шуба. Тому завітайте в гості. Ми ще можемо вас пригостити варениками а, з капустою, і з м'ясом, і з картоплею, і з всім-всім-всім, що, може, ви любите. Поки мотанка працює, і, і, і взагалі, якщо хтось у Варшаві, я можу зустрітися. Де мене тільки не було на день народження, а у Варшаві не було. А тепер є. Це я з квіточками.
По той бік екрану не злазять з дивану, побачили вінні, очі невинні, опілки неважні, бо серце справжнє, а я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати порожній горшечок із запахом меду.
Мелкая моторика. М-м-м.
А я лише хотів тебе привітати з самого ранку у гості до тебе, але мій друг не вміє влучно стріляти, і кое-хто не вірить, що я синє небо, обурений досі, калючки у носі, на моїх сідницях синці від рушниці, якби не кінтуха, рожеві вуха, без нього би пісня була не складуха. А я лише хотів тебе привітати, повітряну кулю, зелену, зелену і безвозмездно подарувати.
Так, а тепер я вам розповідаю про свій щоденник вдячності. Його мені подарувала мала.
Подарувала мала, тому що, ну, якось подарувала і подарувала. І він мені зайшов, дівчата. Я просто в Києві сиділа отак от з язиком і його оформлювала під себе. Ви знаєте, що я люблю? Слухайте, я люблю писати. Я взагалі володію магією письма. Я можу <laughs> написати, і воно здійсниться. От. І не всім це заходить, не всім. Це, я знаю, що це моє. Ну, в когось волшебний голос Джельсоміна, у мене я можу писати. Так от, показую вам цю прекрасну, чудову річ. Так, ви розумієте, що чашки зі Старбаксу з нами завжди. А ось чашка, яку я придбала малі в Барселоні, її нема. Так от, це щоденник придумала дівчина в інстаграмі. Зараз я покажу ось. Тихо. Так, ось так вона називається. Вона його продає. І його купили і мені подарували. Я його сама роздрукувала. Тобто, у мене є друзі в Києві. Боже, як вони називаються? Принт-сервіс на Іллінській, дванадцять. І я роздрукувала собі його отаким чином. Тут багато чого є. Але я його пер... через, ну, пропустила через себе. Тобто, знаєте, поставила свої значки. Бо тут дуже було, знаєте, таке багато отаких от, отаке ось, отаке. Куча валізок, якісь год... бачите, годинники. Ні, мені таке не потрібно. І тому в дому я взяла, на жаль, вже у нас немає цього журналів, з яких можна повирізати картинки і слова. Я зазвичай люблю вирізати слова. Я познаходила поштівки і <laughs> ці наліпки від Монобанку. І у мене е, щось ще познаходила і ще в цій в принтерної майстерні повипрошувала. От, і я тро, трішечки зробила цей щоденник під себе. Зараз показую, як, як це все. Дівчата, ви згадаєте, я багато кому надсилала ось такі поштівки. Ця дівчина, а, яка їх малювала, робила, вона вже в Іспанії наче давно жиє. Ну, коротше, оце я вам чесно скажу, що за два роки всі гроші я не заробила. Я взагалі ніяких не заробила. От. Поділ. Ну, просто без цього не, неможливо моє життя. От, ось, ось без цього. Це для мене головне. Ну, і свята ми любимо. Тобто, не мені вас повчати, як робити карту бажання або що. Ось тут написано, як ним користуватися, а ось тут картинки, які, ну, <clears throat> я, вибачте, звісно, цей, <laughs> зробила під себе. Все. Він у мене за, от я його веду. І зараз знайду щось чистеньке.
От, наприклад, як, як це працює? Ти пишеш, що ти сьогодні хочеш отримати. Ну, і пишеш так, наче воно є. І я вам чесно скажу, отут от багато днів, які я пишу. Я знаєте, що пишу? Я пишу. Я пишу, що хай люди, які мені сьогодні зустрінуться, будуть до мене добрі і допоможуть, якщо мені це потрібно. Серйозно. Е, ну, це у мене так працює, тому що зі мною завжди щось трапляється. Не тому, що я погана, чи в мене карма погана. Тому що я не знаю, мені здається, що я постійно кидаю виклик цьому світу, і він такий, а, колесо! Я така, ну, поміняла. Він, на тобі друге. Я така, ну, поміняла. З криком, скандалом. Він такий, ну, ладно, на тобі третє. Мінус третє колесо, що ти будеш робити? Ну, ок, поїду на трьох. І це відбувається зі мною завжди. <laughs> Але я не можу сказати, що я якась невдаха <laughs> або, або якесь униле гівно. Ну, коротше, але добрі люди мені дуже потрібні, які мені допоможуть. От зараз мені треба йти написати заяву на шефа, щоб повернути свої шістсот євро. І я така шукаю якусь добру людину, яка зі мною за ручку сходить е, в піп. Так, далі, поїхали далі. Тобто, і, слухайте, вони ж зустрічаються зі мною, ті добрі люди. В Гетеборгу була ціла добра сім'я, яка мене всиновила, пустила до себе жити. І я три дні, поки з тими колесами, коротше, я три дні у них жила. А, а в Нідерландах, я про Нідерланди вам ще розкажу, в Швейцарії. Коротше, добрі люди є. І мені треба, щоб вони мені зустрічалися. <laughs> Тому я, я завжди про це пишу. Ну, я можу ще написати там легкий день, легкий рейс. Ну, те, що, ну, що мені особисто важливе. Так, ось тут ми е, вдя... в нашій вдячності за те, що є. Слухайте, я, я пишу всяку маячню, але від щирого серця. Я спершу думала, о Боже, я стільки там, тут двадцять пунктів, я не напишу. Слухайте, я пишу, е, у мене ще й місця, бува, не вистачає. Я пишу за інтернет, за те, що мама любила, папа ні. <laughs> За, я не знаю, за хорошу погоду, за погану погоду, за друзів, за подруг, за дітей, за те, що в мене дві ручки, дві ніжки. Коротше, я це все пишу, і це прикольно. У мене всередині відбуваються, ну, якісь при... ну, коротше, приємності. Отут далі ми пишемо е, дякую за те, що я хочу. Наприклад, слухайте, я дякую за те, що ми перемогли. Тобто, от в такому сенсі я пишу. Я дякую, що нарешті віддала всі борги.
Бачите, тут от аж п'ятдесят. А потім ти пишеш свій фінансовий код. Він розраховується двома способами, і я пишу два фінансових коди. Я вам їх не покажу, бо це секретна інформація. Її не можна нікому показувати. Хоча. І ось слухайте далі. Я вам зараз покажу, що про, що, чим я далі займаюся в п'ятдесят років. І я ще раз наголошую, що в мене взагалі блог не для дів-, не для хлопців. Хлопці, я з вами вітаюся, привітики ще раз. Але ви приходите і такі, типа, я щось одне очікував, а вона називає кузов пландекою. І вас це, у вас це підгоряє, ви починаєте на мене сваритися, я починаю з цього перейматися і розстраюватися. А це не треба. Дівчина ніколи тобі не скаже, якщо ти щось неправильно сказала. Ну, сказала ти на ді ейч ел ді ейч ел, ну і хуй з ним. Ладно, показую. Так, про код розказала, і тепер слухайте, що я роблю. Це правда, тому що мені нема чого робити, і це приємно. Люди, це так приємно, коли тебе на-, тобі нема що робити, і ти накришила і олів'є, і шубу, а потім, потім робиш щось іще таке ж, таке ж саме дивне. Так, отут я, бачите, я переписую всі ваші побажання. Зараз. О, у мене, бачите, тут багато місця позалишалося. І отут от я, коротше, переписую. І коли я це переписую, це дуже прикольно. І це дуже потужні відчуття. Відчуття дуже потужні і приємні. Отак. Що, я можу похвалитися вам підарунками. Точно, я похвалюся підарунками. Це дуже по-дівочому. Всім похвалитися, а потім ходити і казати, мене хто, хтось мені наврочив і мені позаздрив зараз. Так, що може бути... Що може бути прикольніше, ніж за намистини на Пандорі, правда? От, і <clears throat> у мене буде, я потім в кінці покажу, що мені подарували подруги мої. Я ще, правда, не забрала, але я вже вважаю, що воно в мене є. Сам браслет мені подарувала мала. Тут написано е, сім'я, family. І тому що ми хоч і дуже маленька family, але вже яка є. І про це ми завжди пам'ятаємо. І сама перша моя намистина була ось ця. Тут написано е, «Вперед і вгору». Це я уїжджала на буси. Я боялася, дуже боялася, чого вийти з того свого. Ну, коротше, боялася та й боялася. Тому у мене вперед і вгору, і просто це мій девіз, але я завжди пам'ятаю, що дім, і ми повертаємося додому. Це моя перша бусина.
Коли я повернулася з першої каденції додому, я купила оцю, щоб всі бачили, що я, звідки я, що моя ідентифікація. І так, я в браслеті і працюю, хоча, може, воно не дуже, як вам сказати, ну, з правил техніки безпеки не можна браслет. Так, третя моя намистина була ось ця. Це паром. А знаєте чому? Я в Скандинавії її придбала, тому що тільки на паромах, я рік працювала на фірмі під скандинавською логістикою, ми дуже багато їздили, тільки на паромах я могла відпочити, лягти в ліжко з білими простирадлами, отримати їжу, душ і спокій. І красиві види іноді. І тому ось цей паром для мене це символ, ну, якщо чесно, відпочинку. Тому паром. Е, потім я поїхала... А, ні, потім, потім був День матері, і мала мені подарувала... Ну, коротше, хто... Я не знаю, хлопці, якщо ви це дивитесь, я вам хочу сказати, що Пандора – це такий прикол, на якому ти збираєш намистини, які щось, ну, вони щось означають саме для тебе. Це ти збираєш спогади, ще щось, ще щось. Коротше, дивіться, це, це від моєї малої. Тобто моя мама мій герой. Мені це дуже приємно. Знаєте, не, не всі пишалися мамою далекобійником. От. Так що я супермама і мама герой. Мені це дуже приємно, я її завжди потираю. А потім я поїхала у відпустку. Боже, у мене була чудова відпустка, я вам потім розкажу. Е, в Португалії. Я поїхала в Португалію до своїх подруг, і Наталки, і Світочки Лалали. І ось ця намистина, вона називається «Подорожуй всім світом зі мною». Коротше, це я до того, що у мене є друзі і подруги по всьому світу, і я до всіх хочу в гості. Ось моя мрія, наприклад, поїхати до Гулічки в Казахстан. Полетіти колись. Так, і ось це у мене намистина. Така, щас. Бачите, я люблю такі намистини, щоб було всього багато. У нас тут миш. <gasps> Ви знаєте, якщо хтось з хлопців дивиться, у нас тут одного у Галь, у Гал, у Галки, це моя коліжанка, і у одного хлопця завелися в бусі миші. Коротше, щас, тихо. Отут це називається чаювання в, в, на честь не дня народження. Е, коротше, ця бус намистина мені, знаєте, про що каже? Що саме цінніше, що у мене є, це мій час.
І мій час я нікому, я його продаю на роботі, але є час, який я не продаю, і він тільки мій. І я повинна про це завжди пам'ятати, коли я їду як дурне, коли я не сплю, коли я не їм, я в туалет не можу сходити. Ось ця намистина мені нагадує про, про мій час і мене. Коротше, отам миш, отам миш сидить. Ну, коротше, сидить миш. Так, є у мене ще одна намистина, яку я хочу собі придбати, коли я сяду на тір. І зараз я вам покажу, що мені замовили мої, ну, що мені подарували мої подруги.
Наталка, яка з Одеси, яку ви всі знаєте, ми багато подорожуємо, зробила макет. А її товариш чи брат, я не знаю, друг, ювелір, розробив ось таку намистину. І ось, дивіться, що вийшло. Воно вже є навіть в інстаграмі.
На чорному морі, як прірва гроза, і десь на піску не залишиться сліду.
Одеса – одне з міст, куди я їду як додому. Тому це дуже класний підарунок. Оля, яка ромашка, хто пам'ятає, це з моєї улюбленої великої роботи, подарила мені дві намистини. Яка одна з них – це намистина «Київський торт». Ну, просто торт. Я київський не дуже люблю, але солодощі і торти я дуже люблю. І я така. От, тому мені торт. <laughs> От такий ексклюзивний. І друга – це жабка. Жабка-пострибабка, <laughs> тому що я завжди кудись стрибаю. Так що торт і жабка. От такі ось подарунки. А справжній тортик з квіточками був від Романа. І ще, коротше, суму, яку мені Роман дав, я куплю собі хрестик, який в мене вкрали.
Я, до речі, не та людина, яка любить оце все, ну, рвати.
Ну, не рви.
Ну, от я і не рву. Я... І тут я згадую свій улюблений анекдот. Так, к нам лошадка приходила. Так. А де ви взяли її? А хто вас навчив? А чому ви мені не розповідали? Так. А ви не перевіряли? Ви що, її отримали і не перевірили? А вдруг там вона не вона? А вдруг вже хтось око намалював?
Ой, я згадую, що я перший день народження в трасі, це було е, у Гамбурзі.
Дивіться, що мені, яку дивну річ мені подарували дівчата. Дінка з доньками. Ось до неї у нас є сертифікат, в якому написано, що за незламний дух, неймовірну витримку, життєвий оптимізм та нестримне шило в дупі ми хочемо відзначити пані Бузову. Як приклад того, що щастя – це дорога, а не пункт призначення. Тож, хто крім нас Європу з колін підійме? Ну, це наш жарт в телеграм-каналі. От, Діана, Ілона і Влада. А тепер розповідаю, що воно мені, що взагалі, що це за один. Навіть телефон не може на ньому сфокусуватися. Значить, це японська. Це щось японське. І, так, розповідаю. Здійснивши неймовірну подорож у світ Японії, ми з радістю даруємо тобі цю чудову японську фігуру. Дарума. Традиційна японська лялька, що символізує самовдосконалення. Брови нагадують журавлів. А, точно. Слухайте, я бачу журавлів. А борода черепаху. Ну, черепаху я не бачу. От журавлів я бачу, а черепаху я, мабуть, ще не доросла духовно. Ці символи означають довголіття в японській культурі. Дарума не можна перекинути. Вона завжди повертається до вертикального стану. Так, давайте спробуємо. Ага, я думала, вона крихка. Ясно. Прекрасно, вертикальний стан. Зрозуміло. Нагадуючи, що треба завжди встати після кожного випробування, щоб досягти мети. Фігурка Дарума сліпа. Понятно? Обравши мету, малюємо їй одне око, спонукаючи до допомоги, а потім ставимо на видному місці як нагадування. Коли мета досягнута, дорисовуємо друге око як символ успіху. Іноді на ляльці пишуть побажання чи ціль, щоб точно запам'ятати або поінформувати простір в більш офіційний спосіб. Хай її мудрість та сила допоможуть тобі досягнути своєї мети. Так, ну, у мене я купила вчора фломастери. І зараз ми загадаємо мету і намалюємо одне око. Але черепаху я все одно не бачу. Завжди вважала себе криворуким кепським художником, але
Наче і непогано вийшло. Все. Мета поставлена. Рухаємося далі.
В процесі клепання відосика від свого розмінування вирвалася Ріта, з якої все почалося, і сказала, ще й від мене собі купи щось. І це щось, звісно, буде чергова намистина. Отак.
А, взагалі, як людина-бухгалтер, я не боюся цифр. п'ятдесят – це не страшно. Мені, е, мої подруги, е, з моїх подруг, з якими ми вчилися, от з Діною, в якої я живу, ми вчилися в одному класі. І я була сама е, молода, бо у мене в листопаді день народження. І вони такі всі, ну, вітаємо в клубі, кому п'ятдесят. Ну, цифри мене не пугають, тільки на вагах, але теж не дуже. Е, значить, я дуже щаслива, що в мене були ті буси. Я дуже щаслива, що я з'їхала. І у мене зараз відкривається новий період. Я йду, це моє остання щабля, сходинка. Потім будуть інші, бо вони ж нескінченні, ці життєві, життєві драбини, сходинки і все таке. Е, я йду вчитися на код дев'яносто п'ятий. Я йду чесно. Хлопці сказали: Катя, боже, з твоїми, коротше, зальотами, іди хоч чомусь навчись, нічого не купляй. Ну і так, я хочу сказати, що в Україні є така проблема, якщо ви йдете вчитися на це і це є, ви будете вчитися на ЗІЛі сто тридцять першому. А ЗІЛ сто тридцять перший прекрасна, прекрасна машина, але вона нічого спільного з реальністю не має взагалі. От, і тому у мене є план А, що, що я все-таки трошечки більше поводжу тір на тих навчаннях, ну, трошечки більше, коротше. Так що дев'яносто п'ятий код, вдома мене вже, вже очікує чіп-карта. Це та, оця, пам'ятаєте, дівчата, я вам завжди кажу, що є такий тахограф, який не дасть логісту мене гнати там, тринадцять годин поспіль. Ось цей тахограф не дає, але щоб він працював, в нього вставляється така чіп-картка. От вона вже замовлена на моє ім'я, на мої права, і вона в Україні мене очікує. І тому у мене, коротше, план їхати додому дуже-дуже. Я знаю точно, що на Різдво, яке перше, я не приїду, тому що я не встигну здати іспити. А от на друге Різдво я, <laughs> мабуть, приїду вже у Київ. Так що я всіх, тя, всім дякую за те, що ви знайшли час і мене привітали. Мені дуже приємно. Все буде записано і зі мною жити. Хто в Варшаві, давайте зустрічатися. Я хочу залізти туди на дах оцієї Сталінки. От, поки її не знесли, бо начебто хочуть.
Ну і все. Я вам потім познімаю відосики за, ну, за останню каденцію, потім за рік у мене була скандинавська каденція, я нічого не знімала. Ну і, коротше, знаючи себе, пригоди будуть тільки набирати інші масштаби, але вони будуть. Ну, подолаємо і це. Головне – перемога. Все.